У Павлограді пройшла друга зустріч робочої групи з оновлення стратегії розвитку міста. Це профільна група за напрямом «Відновлене, безпечне та екологічне місто».
За підсумками першої нашої зустрічі було напрацьовано перелік проблем, які в цій галузі необхідно вирішити. А сьогодні ми підсумуємо і будемо е, набрасувати перелік ідей, яким чином ці проблеми ліквідувати. Ну, це буде така плідна в нас е, напрацювання. За підсумками цієї робочої вже групи напрацювань ми узагальнимо всі висновки першої, другої, третьої груп і винесемо це все на розгляд великої такої робочої групи. Такий у нас буде чернетка оновленої концепції інтегрованого розвитку міста.
Окрім міської влади, бізнесу та представників громадськості, участь у оновленні стратегії бере також Агенція економічного розвитку.
Взагалі агенція дуже плідно співпрацює з міською владою, тобто у нас більшість проєктів саме і пов'язані в співпрацю. На сьогодні оновлення концепції дає змогу громадським організаціям зрозуміти, які основні виклики наразі стоять перед містом. І це дуже допомагає, якщо потрібно залучати додаткові кошти на розвиток міста, на розвиток підприємництва, тому що ми як громадськість вже розуміємо, які основні виклики стоять, що потрібно нашим мешканцям, що потрібно нашим комунальним закладам, комунальним підприємствам, що потрібно нашим підприємцям в тому числі. Тому це дуже сприяє тому, що ми можемо налагодити взає-, плідну співпрацю і таку взаємну комунікацію.
Зустріч проходила у форматі воркшоп. Присутні обговорювали визначені проблеми міста, пропонували ідеї їх вирішення, а також розповідали про проєкти, які плануються. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.